Ну, а що ви вкладаєте в поняття людина? Тобто ось людина, звичайно, виробляє якісь розумові дії. У неї там якось ці нейрони, ці сітки нейронів якось вони там лагодять між собою, так? Те саме робить і машина. То в чому тут різниця? Що такого особливого в людині?
В человеке ничего особенного нет.
У людині нічого особливого немає.
Только
Тільки
владеть человеком
володіти людиною
никакая нейроновая сеть не сможет.
ніяка нейронна мережа не зможе. Це для цього необхідно піднятися вище за людину.
Для этого необходимо подняться выше человека. А выше человека это совсем другая область.
А вище за людину – це вже зовсім інша сфера.
А що означає піднятися вище за людину? Що ви маєте на увазі?
Выше человека это значит
Вище за людину – це значить
понимать его задачи,
розуміти її завдання,
методы их решения.
методи їх вирішення
И как мы можем
і як ми можемо
такого человека
таку людину
допустить к управлению миром?
допустити до управління світом.
Оце таки людина має керувати світом?
Нет.
Ні.
Ни в коем случае.
У жодному разі ніколи цього не буде.
Никогда он этого не сможет сделать.
Вона не зможе це зробити.